Привіт-привіт. Пару слів хотів ще сказати за дитячий садочок. Ну, моя сім'я ще наразі знаходиться в Україні, ще сюди не приїхала дочка з жінкою, але наскільки я взнавав, ходив сюди в місцеві довідкові центри. Тобто віддати дитину можна в садок під час в будь-який момент, тобто це не проблема. Проблема, щоб були місця в садку. Тобто можна тут йти напряму в садок, який біля вас там, чи який подобається, питатись, чи там є місця. Просто поцікавитися, можна подивитися той садок, там піти, але вони там нічого не вирішують. Після цього, як вже дитина тут є, тобто потрібно вже йти в місцевий освітній центр, і там вже відповідно записувати дитину в садок. Тобто для того треба, щоб дитина була тут, і заочно наперед записатися не можна, і відповідно ж потрібно, щоб у дитини був зроблений вже оформлений тимчасовий захист Румунії. І тоді, відповідно, вже її записують в садок, дивляться також по вашій адресі, де ви проживаєте, і стараються вам підібрати найближче до ваш садок, відповідно, якщо там є місця. Якщо місць в цьому садку нема, то нічого не зробиш, вам пропонують садок якийсь далі, далі від вашого будинку, відповідно, поки не знайдуть з місцями, де можна вашу дитину пристроїти. Якось так відбувається там. Я ще за всякі прививки не взнавав, але наскільки мені сказали в нашому довідковому українському центрі, що це такого тут нема, не обов'язково, ну, кажу, це на перші слова. Десь за місяць я вже буду проходити цю процедуру з прилаштуванням дитини в садок, тому розкажу детальніше, бо моя сім'я вже до мене сюди приїде. Наразі я поки що тут сам. Та й таке стосовно садка. Стосовно шкіл, тут також є освітні хаби. Можна, відповідно, дати в румунську школу, це не проблема, але, відповідно, якщо дитина не знає румунської, то вона буде ходити десь перший рік як слухач відвідувати, відповідно, пропустить один рік, один клас, буде як слухачом, як я сказав. Та й таке, або є також наші освітні хаби, пропонують якісь позакласні навчання за українську програму українською мовою. Тобто це і онлайн відбувається, і офлайн, наскільки я знаю. Тут є всякі наші телеграм-канали багато, якими я зараз поділюся в коментарях до цього відео. Є канал, наприклад, ну, наразі я знаходжусь в місті Сібіу, тобто для кожного міста тут, напевно, свої якісь Канали є телеграмні, де можна почерпнути корисну інформацію. Наприклад, в мене тут є українці в сібіу, де 2,5 тисячі людей знаходяться в цьому каналі. Є ще український інфоцентр сібіуський, також тисячу з чимось людей. Є також освіта в сібіу, де також 400 людей. Відповідно, тут адміністрація постить всякі потрібні корисні штуки, всякі збори з батьками відбувалися, щоб послухати побажання батьків, їхні очікування стосовно освіти, тобто вислухати, в кого які є побажання, зауваження. Це таке. Тобто я поділюся всіми чатами, які в мене є стосовно мого міста. Вони також, в принципі, тут часто спостерігається загальна інформація, яка застосовується до різних міст. Та й таке. По цьому, що хотів сказати, це все. Дякую.